Крім реєстрів, які спрямовані на боротьбу з корупцією, тобто таких прямих реєстрів, які показують нам людей, існує маса інших спеціалізованих реєстрів, які дозволяють отримати доступ до специфічних типів інформації. Зокрема, таким є реєстр речових прав на нерухоме майно. Потрапити на нього можна через кабінет електронних сервісів Міністерства юстиції. А як ви бачите, тут є ще кілька переходів на інші реєстри, на яких ми з вами вже були. Це теж дуже зручно. Існує зараз кілька агрегаторів, які дозволяють в той чи інший спосіб потрапити на ті реєстри, які нас цікавлять. Утім, до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно ми можемо отримати інформаційну довідку, але тут уже потрібно реєструватися. Є три варіанти: або вхід за звичайну реєстрацію, вхід через електронний цифровий підпис і по BankID. Власне, маючи реєстрацію на цьому ресурсі, я вводжу свої дані і заходжу в кабінет електронних сервісів. Пройшовши перевірку даних про особу, де вимагається від вас ваші ідентифікаційні коди, <clears throat> паспортні дані, ви можете отримати відомості за кількома параметрами: за адресою, за реєстраційним номером, за кадастровим номером земельної ділянки і, власне, за ідентифікаційними даними фізичної чи юридичної особи. Якщо ми клікнемо, наприклад, на юридичну особу і спробуємо отримати за ЄДРПОУ, вводимо вже відомий нам ЄДРПОУ Національної телекомпанії України і пробуємо знайти, чи є інформація в реєстрі. Власне, відбувається пошук. Далі з нас вимагається оплата. Оплата є 17 гривень плюс комісія банку, яка буде становити ще десь 2, 3, 4 гривні. Далі ми проходимо оплату і тоді можемо отримати відомості з такого реєстру. Ще один реєстр, який так само вимагає авторизації, щоправда, є безкоштовним, це є витяг з Єдиного державного реєстру Міністерства внутрішніх справ. Так само ми можемо війти або за Банк ID, або за сертифікатом електронно-цифрового підпису. Зокрема, такий сертифікат ми можемо використовувати для подачі податкової звітності, або просто ми їх використовуємо в своїй діяльності.
Я заходжу на систему BankID, вибираю один з банків, наприклад, один з найвідоміших банків, і, вводячи свої дані, я проходжу авторизацію. Отже, я ввів свій логін, пароль, я чекаю смс і, власне, отримую пароль смс, який треба ввести в ці графи. І пройшовши авторизацію, я знову потрапляю на сторінку, де є мої відомості, контактний телефон, емейл і тип запитуваної інформації, наприклад, інформація про володіння засобами фізичною особою або юридичною особою. Пошук за ЄДРПОУ. Правда, тут у нас ми бачимо, є трошечки помилка. Я вводжу свою адресу і свій телефон. Замовляємо послугу. І ми бачимо, що звернення успішно зареєстроване, і за цим номером ми чекаємо результат. Ми клікаємо на номер звернення, відкриємо на всяк випадок в новій вкладці, бачимо статус в обробці. І ми бачимо, що за зверненням таким-то уже на пошту було відправлено листа щодо надання витягу з Єдиного державного реєстру МВС. І ми бачимо, що у Національної телекомпанії України є достатньо велика кількість транспортних засобів. Це пов'язано знову ж таки з тим, що тепер це є величезна загальнонаціональна компанія, і від якої є дійсно достатньо багато різних засобів. Як ви бачите, на жаль, деякі є достатньо вже раритетними, зокрема РАФ 91-го року.
Ще одне джерело реєстрів, де ми можемо отримати інформацію фінансового характеру, це є кабінет платника податків Державної фіскальної служби. Зайти на адресу дуже є проста, кабінет SFS.gov.ua. Ми потрапляємо на отаке поле, ми можемо війти в особистий кабінет, якщо у нас є електронний цифровий підпис і, власне, зокрема, подати там свою податкову звітність. Але так само ми можемо звернутися до різних реєстрів. Клікаючи на оце поле, ми бачимо, що у нас є реєстри платника єдиного податку, реєстри страхувальників, реєстри платників ПДВ, реєстри осіб, які здійснюють операції з товарами і так далі. І дані про взяття на облік платника податків. От, наприклад, ми можемо, якщо це фізична особа, вставити податковий номер або серію номер паспорту, найменування або ПІБ і отримати інформацію. Ну, можемо спробувати, чи вийде у нас пошук. Іноді може вискакувати вже отака капча. Тут треба не злякатися, а вибрати правильні картинки. Раз, два, три. Підтвердити і спробувати знайти. Ми бачимо, що у нас є Національна телекомпанія України, знову ж таки місце знаходження, дата взяття на облік і те, що обслуговується Офісом великих платників податків Державної фіскальної служби. А переходячи трошки від фінансів до іншої сфери, до сфери землі, першим нашим джерелом буде публічна кадастрова карта України. А як ми бачимо, вона є достатньо специфічною, не скажу, що завжди зручною, але тим не менше, це може бути корисне джерело, в тому числі для вас, якщо у вас є земля, зокрема, перевірити, чи все правильно нанесено на цю карту, але й для журналістів-розслідувачів, які можуть виявляти певні цікаві ділянки, закріплені за нашими високопосадовцями. Найперше, що, можливо, варто зробити, якщо вам буде так зручніше, це обрати шар. Є велика кількість різних шарів. Звісно, що Google Map для багатьох і буде більш звичніший. Це є Google Map гібрид, тобто це гібридна карта, вона є більш приємна для користування, ніж така традиційна. Потрапивши на Оболонський район міста Києва, ми бачимо контури Оболоні. Ми зараз спробуємо все ж таки змінити обриси на Google Map. Правда, сьогодні система явно пручається цьому. І ми можемо обрати об'єкт, про який ми хочемо щось дізнатися. Наприклад, над лінією метро ми бачимо характерну довгу полосу, це є Dreamtown, один з відомих торгівельних центрів.
Отже, переключившись на більш приємний нам вигляд, ми бачимо обриси району, і ми можемо клікнути на певний об'єкт, зокрема на оце довге поле, яким є торговий центр Імтаун, і подивитися, що тут, власне, є. Ми бачимо, що площа є 3 гектари, призначення інша комерційна діяльність, але власність на землю є комунальною власністю. Для того, щоб отримати детальнішу інформацію на загальні засади, тобто не коли ви про себе щось отримуєте, а коли ви просто хочете дізнатися, ви клікаєте на інформацію про право власності речові права і переходите знову ж таки на форму авторизації. Тут у нас так само є електронний цифровий підпис Bank ID або email пароль. Зокрема, вибираємо вже наявний нам спосіб авторизації і проходимо авторизацію знову, як це робили з попереднім реєстром. Власне, пройшовши авторизацію, ми потрапляємо на пошукову форму в кабінеті. Якщо у нас є кадастровий номер, ми просто можемо його тут ввести. А якщо ні, система в даному разі сама підтягнула цей номер відповідно до позначеної ділянки. Переходимо знову ж таки капчу, шукаємо вуличні знаки. Не бачу тут вуличні знаки, значить ми оновимо капчу на щось інше. От нам пропонують знову вивіску магазину. Підтверджуємо і переглядаємо інформацію. І ми бачимо, що земельна ділянка є на праві власності, знаходиться на Оболонському проспекті. А хто володіє, власне, Київська міська рада, тобто мешканці Києва в особі Київської міської ради. І ми бачимо, що ця земля знаходиться в оренді у товариства з обмеженою відповідальністю Віта Верітас. Для цікавості ми можемо повернутися в Єдиний державний реєстр фізичних осіб і підприємців і юридичних осіб і подивитися, а хто ж це такі. Заходимо в безкоштовний запит, вводимо код, шукаємо, проходимо перевірку і отримуємо, що дійсно є така організація, ТОВка. І далі ми можемо побачити, хто, власне, є її засновником. Це є Олександр Маламут, кіпрська компанія, ще одна фізична особа. І ми бачимо кінцевого бенефіціарної власності відсутній, що достатньо є дивно. Тобто, зокрема, це може бути тою історією, коли власність зацикльована, тобто Схема власності побудована таким чином, що дізнатися, хто є кінцевий бенефіціар, просто неможливо. Окрім, власне, просто землі, можна дізнатися, як використовується те, що в землі. І тут нам допоможе сайт Геоінформ України, науково-виробниче підприємство Державний інформаційний геологічний фонд. На цьому сайті є кілька цікавих ресурсів. Це різні інтерактивні карти, пов'язані з використанням надр, тобто того, що належить українському народу. Отже, ми потрапили на сторінку інтерактивної геологічної карти України, і ми можемо побачити, як виглядають надра нашої батьківщини. Ми бачимо різні шари, різні надра. Можна клікнути на той чи інший шар і отримати додаткову інформацію. Зокрема, ми бачимо, що це за геологічний вік, абсолютний вік і так далі. Крім того, є дуже важлива карта. Знову ж таки, це може бути цікаво тим, хто цікавиться певною, займається антикорупційною діяльністю чи розслідуваннями. Це карта ділянки надр, на які надані спеціальні дозволи. І ми бачимо назву обліку, галузь, корисні копалини, тобто нафта, газ і так далі. І можна клікнути на будь-який з цих дозволів і отримати інформацію про те, хто і як власне, займається видобуванням на того чи іншого геологічного родовища.